Ну, там продукты, не знаю, вещи на всякий случай собраны. Готовимся. Ну, маленький ребенок, поэтому по-другому не получится.
Воювати піду.
А якось готуєтесь до цього?
Так, все готове. Все готове для цього. Головне морально. Да. А фізично підготуємось. Да. Зразу як тільки.
У мене є тривожний чемоданчик, це все, в принципі. І план дій на всякий випадок.
Залишатися вдома, допомагати Збройним силам чимось. А що, в мене немає іншого виходу, тільки лишатися тут.
Ми думаємо, що цього не буде. Не хочеться повертатися в ті часи.
Виїжджати на Західну Україну до людей, в яких я жила до цього.
Ну, вже якби підготовлені, досвід вже є. Документи запаковані на, на крайній випадок. Нічого не залишається більше, <laughs> тільки очікувати.
Я думаю, якщо таке буде, то е, рішення буде прийнято в ситуації.
Ну, готуємося, як готуємося. Валіза напів зібрана. І молимось Бога.
Поначалу збирали тривожні чемоданчики. Ну, зараз якби зібрано, бо мала дитина, це зрозуміло. Ну, це вже якщо зовсім конкретно вже точно на Суми йдуть, тоді, ну, да, будемо кудись виїжджати. Куди ще тільки не зрозуміло, <laughs> але, але кудись. А так взагалі ні. Ми залишаємося вдома. Будемо думати, що все буде добре. Слава нашим хлопцям, слава нашій армії.